Chevrolet Bolt у версії EUV. Чим він відрізняється від EV? Тим, що кузов автомобіля довший на 10 см. Максимальна батарея, сама максимальна, яка може стояти на Chevrolet Bolt, це 65 кВт. Проїжджає 400 плюс кілометрів. Максимальна оптика, 17 колеса з свіженькою гумою Michelin, безключовий доступ. Так, всі асистенти. У нас автоматичний світлоклімат-контроль, безпроводна зарядка, Apple CarPlay, хороша мультимедіа, LED щиток приборів, салончик взагалі не заюзаний, просто як у нового автомобіля. Не затерте, нічого не порвано, не поцарапано, все як має бути. Досить такий стильний автомобіль, класно виглядає. Фари задні мені похожі на BMW у G-серії, чесно кажучи, не знаю кому як. Задній ряд. Рівний пол у нас. Салон достатнього розміру, троє ваших товстеньких родичів влізе без проблем. Багажник, дивимось. Достатнього розміру, сидіння можна сложити, положити пару холодильників. У подпол теж можна щось впіхнути, не проблема. По-моєму, його даже можна убрати, і у вас буде вообще такий достатньо глибокий багажник. Дальше. По кузову. В принципі, у нас дефектів теж ніяких нема, добре виглядає. Так же само, як і по салончику. Як фари виглядають. Ну, сніми, як фари виглядають. Реально красиві такі просто. Що, дійсно, дійсно хороший автомобіль. По обслуживанню нема що розказувати. Раз у 60 тисяч поміняли масло в редукторі і фільтр в салоні. Все, как бы машинка повністю обслужена, можна сказати. Да, резина автомобіля теж майже нова. В общем, всі деталі за телефоном, підписуйтесь на наш канал, щоб бачити от такі класні болти і другі автомобілі в нас у відео. Всі деталі про цей автомобіль за тим телефоном. Ну а